Так, всім привіт. Насамперед хочу почати з того, що це відео знімається в першу чергу для новичків, які тільки почали гру. Більше для свого клану, оскільки мені трошки надоїло повторяти одно і те же саме кожному гравцю. Для того, щоб було зрозуміло, що ігра, також хочу надати увагу на те, що VIP, якийсь донат і тому подібне, для способу якого я буду розказувати, не потрібен. Так же само, всі метод є безкоштовний. Тобто те, що я розказую, це так, як я зараз граю в даний момент ігри. Я її граю безкоштовно, я не донатю. І я абсолютно збираю все, що мені потрібно. Так, отже, поїхали на рахунок шахт. Давайте почнемо з основних шахт, які у нас є. Перше, давайте отак от позначимо. Це у нас іспитання, арена іспитань. Арена іспитань доволі проста. Тобто для новичка. Ви заходите просто любою колодою, тобто я на оці всі, що тут є знаки, я не обращаю внимання. Основною колодою, яка у вас є, ви собі заходите, з одного удару зайшли. Так. Розкидаються дебафики. Я роблю один удар. Тут більше не потрібно. Максимальна кількість балів, які ви можете заробити, це 2700. Для новачка це, ну, на початку ви не будете стільки наносити, але без різниці. Просто робіть удар, наносьте очки, щоб було в загальному. В чому суть цієї арени? В арени суть в тому, бачите, 2700 максималка, все, більше не йде. В арени суть в чому? За арену проходження дають монетки. За ці монетки можна купляти героїв. Ось тут, коли заходите в вкладку магазин, тут мала бути би вкладочка за покупку героїв. На жаль, її немає. Там за одну монетку, монетка стоїть ось ці валюти, що дають, оці срібні монетки такі. Одна монетка, щоб купити половинку, стоїть 10 тисяч срібла. Для початківця там будуть доволі непогані карти. Взагалі там є доволі непогані карти. Подробніше про арену я вже розкажу, коли буду розказувати про ГВГ. Бо я герої на арені бачу чуть більшу суть для самої для самого ГВГ, чим просто для івентів. Ну, там також можна брати хороші карти для івентів, тобто не обов'язково купляти всі герої для ГВГ. На початку ви не будете сильно розбиратися, що вам треба, яка карта хороша, яка ні. Ви просто питайте в гільдії, от я збираю такі-то, такі-то карти, наприклад, там я збираю синіх есок і чорних цешок, що ви порекомендуєте там взяти в арені і тому подібне. Вони вам допоможуть, розкажуть, там, в принципі, все просто. Так, на рахунок арени поговорили. Далі, наступна ще друга важна шахта, яка у нас є, яку теж треба проходити кожного дня, це є башня. Вона, якщо я не помиляюсь, відкривається з 50-го рангу. Давайте відкриємо цю таку. Вона ось буде в такому порядочку, тобто ви тут проходите рівні. Як тут, бачите, розбиратися, от тут герої, тобто тут потрібні жовті карточки з такими типами. Тобто має бути мінімум одна жовта карточка з такими типами. Там, коли буде вищий рівень, ось, тобто тут вже треба буде вибирати вже окремо. Цешка має бути мінімум одна доблесна, всі решту, інші, так же само інші тут рівні будуть, інші требування. Ви просто збираєте по тому, що тут пише. Тобто, наприклад, у вас є колода цешок любих, має бути хоча б один, або один хаотик, або один тайний, щоб накинувся баф, і ви могли пройти цю башню. За послідню башню я планую зняти окреме відео, оскільки до послідної башні це вже йде як дуже опитний вигравець, бо тут мінімум потрібно 2 роки до неї проходити. В загальному в башні є дуже багато основних ресурсів, тобто ресурси для драгуна, ресурси для авангвардів, ресурси для обичних карт, алмази падають. Тобто башню обов'язково також ви проходите кожного дня. Тобто ключі відкидешилися, там КД одного ключа 12 годин, і ви її проходите. Тобто старайтеся завжди не пропускати, проходити вчасно. Третя основна, скажімо так, подземелья, шахта — це ось ці дві. Спочатку у вас на початку гри буде тільки така, тобто ви коли пройдете всі ці рівні, вам відкриється ось ця друга нижня ось ця. Що цю, що цю також бажано проходити кожного дня. Ну, першу бажано, а ось другу обов'язково. Зараз поясню чому. В першій башні ви будете получати монетки. За ці монетки є тут важливі компоненти. Для новачка цих компонентів у вас не буде, тобто у вас не буде де їх фармити, тобто ви їх зможете тільки купляти тут. Тому для новачка особливо проходити це кожного дня. Тобто Кожен раз, кожен день вона обновляється, там додається інший колір. Тобто сьогодні зелені, завтра там будуть червоні чи жовті, я не знаю, як вони там один між одним, типа, йдуть по черзі, але загальна суть, що в цій башні ви отримаєте компоненти. Чим важлива оця башня? Ця башня дуже важлива тим, що з неї ви фармите її, вам дають монети, і за монети ви тут купляєте еліксіри третього рівня. Тобто в цю башню ходимо чисто за еліксирами, більше тут нічого за ці монети не купляємо. Повірте мені, в ігрі не так багато дається цих еліксирів, і це єдине місце, де ви зможете брати ці еліксири для прокачки своїх карт. Тобто я завжди проходжу її кожного дня у обов'язковій черзі. Саме перше, навіть коли є івент чи ще щось, я заходжу, відбиваю всі башні, а потім вже йду грати, бо тому що дуже важливо, тут дуже важливі падають ресурси. На рахунок допоміжних башень, у вас будуть боси на ковальні, то для новачка ось це все ви теж проходите з одного ключа, тут теж падають доволі важливі ресурси для новачка. Також кожного дня ви собі заходите. Мені, я вже їх не проходжу, оскільки мені вже не потрібні ці ресурси. На початку гри вам будуть потрібні. Так же само, подземелля снаряжень. Тут теж доволі важливе подземелля, його теж потрібно проходити. Тут теж за монетки можна купити важливі ресурси. Старайтеся, якщо ви ну, на початку гри, звичайно, проходите його обов'язково. Якщо ви вже найбільш далі пройдете, старайтеся нафармити мінімум 500 монеток і можете вже більше сюди не заходити. Та, ну, я зробив так, типа, я деколи заходжу періодично, бо тому що є деякі ресурси, які я купляв. У мене тут, наприклад, було 2000, зараз в мене 800 монеток, як ви бачите. Тобто вона доволі важлива, але не завжди вона потрібна. За компанію, я думаю, говорити не варто, це ви собі проходите, там все дуже просто. Наступна шахта, яка відкривається тільки після івенту, це експедиція. В експедиції дивіться, яка фішка. Тут ви відкриваєте сундучок ось такий експедиції, і тут вам дають свитки. В чому суть експедиції? В тому, що тут ви фармите пиль. Пиль – це доволі важний ресурс. Якщо для командирів ще там можна і в поході нафармити, ще щось, то для есок пиль прям капець як потрібна.
Для новачка це буде доволі сложно. Тобто не проблема пробити рівні, тобто сложні рівні пробиваються спокійною колоду новачка, про яку ми створювали у самому першому відео. Це не проблема пробити цю башню. Проблема в тому, що вам не буде падати свитки. Тобто, щоб її завершити, треба завершити 5 сложних, якщо я не помиляюся, чи 5. Ну, я завершую, бачите, у мене 4 випало, я можу завершити 4 сложні і 3 середні. Тобто, в цьому буде трохи проблема. Але, в принципі, якщо вам потрібно, тобто напишіть в чат гільдії, що от, всім привіт, я новачок, от мені, я збираю, якщо вам це потрібно, то есть ось ця пиль, наприклад, ви збираєте синіх есок, ви хочете збирати синіх есок, і от випала ця експедиція, напишіть в чат, що я хочу збирати, ну, я збираю синіх есок, скиньте мені, будь ласка, сложні свитки. Якщо я буду, ну, я лідер гільдії, наприклад, я якщо таке сообщення буду бачити, я, звичайно, віддам всі свої свитки людині, які потрібні вони. Тобто я їх фармлю, ну, просто, щоб в мене пиль була, це мій не основний колір. Якщо прям конкретно комусь потрібні якісь свитки, звичайно, я їх скину. Це набагато важливіше, чим мені, наприклад. Ще одна тип башні, який в нас є, це іспитання легенд. Тут доволі все просто, правда, тут вкладка дуже сильно глючить, так що не пугайтеся. Для новачка скажу так, ось ці боси, самі верхні, 5 босів, які ви бачите ось такими трикутничками. Вони потрібні для фарму пушок на ГВГ. Тобто тут падають ресурси, ви заходите собі в вкладку «Виковать», і з цих ресурсів ви складаєте пушки. Ось ці боси, що зараз знизу будуть, давайте зараз попробуємо на них зайти. О, все ще не сильно глючить. Ці боси ви не фарміть. Тобто пушки старі збирати вам немає сенсу. Вам краще вифармити зразу другого покоління пушки. Також знизу є ще боси. Давайте прогорнемо. Бачите, як воно глючить. Ось ці теж 5 штучок. Вони прикольні. Чим вони прикольні? Вони легко фармляться і з них падають алмазики часто. З них падають часто алмазики. Ви, наприклад, я от, бачите, у мене багато очок. По рекомендації можу сказати, от нафармили ви там 1000 цих монеток. Зайдіть собі, повбивайте трошки цих босів, ви дофармите додаткових алмазиків, тому подібне. Боси дуже прості. Тут також падають спеціальні карточки, тобто Як ви бачите, даже телефон сам глючить від цих анімацій. Ось ці спеціальні такі от штучки для прокачки карт. Боси доволі полезні, тобто, якщо у вас не вистачає якогось кольору якогось цього, ви вибираєте колір боса і заходите і фармите ці карточки кольору, якого вам потрібно. Дуелі легенд тут не знаю, чи ви будете грати, чи ні. Я їх не граю. В принципі, тут фішка в чому, що коли ви визиваєте боса, у вас працює тільки одна карта по центру. Тобто ви його вбиваєте тільки одною картою. Це потрібно більше для прокачки легенд, але я цим не займаюся. Це дорого, це затратно, тобто ключі у вас ограничені. Ось ці ключі, що ви маєте на боса потратити, вони ограничені. Тому ставте правильно пріоритети, що вам потрібно. В принципі, за шахти я розказав все. Того, що я не затронув, давайте, може, у вас будуть питання. Храм золота. Можете його пройти чисто по приколу після того, як закінчите всю кампанію. Но тут нічого не падає, окрім золота. Тобто, а золото і так валом вам буде падати з босів. Оце знизу собирательство ви теж. І хіба що, якщо ви схочете після чого? Після того, як ви завершите кампанію, це собирательство чисто по приколу пройти. Ну, воно нічого не дає, тобто я його теж не використовую. В загальному все. Більше шахти ігри нема. Основне, давайте ще раз. Арена, башня, ось ця така з дракончиком, і ось ці два подземелля. Тобто ці два подземелля знизу. Куди воно переключилося? Ці два подземелля знизу обов'язково. Тобто ви його проходите кожного дня. Експедиції я вже вам розказав. В принципі, вона тільки в один день в неділю, тобто у нас івент вчора закінчився. Вчора був понеділок, от сьогодні вона є. Тобто вона тільки один день працює. Свитки за алмазики не купляйте, попросіть гільдію, почекайте, там, ну, три оцих сундука можна відкрити за день. Я думаю, що ви розберетеся. На початку це не буде сложно. В принципі, все. Якщо будуть якісь питання, звертайтеся в гільдію, будемо допомагати розказувати.